29 жовтня у приміщенні загальноосвітньої школи номер 1 відбулася робоча колегія відділу освіти, у ході якої освітяни обговорили важливі питання. Розпочали зі змін складу дорадчого органу, який озвучила начальник відділу освіти Ольга Бобіна. У порядку денному колегії було чотири питання. Доповідачами з першого про підсумки проведення обліку дітей дошкільного та шкільного віку виступили Наталія Рабченюк та Євгенія Мечківська, головні спеціалісти з питань дошкільного виховання та школи. У місті створено банк даних, де зазначено дітей дошкільного віку. Керівники ДНЗ мають відповідні плани заходів, списки дітей від 0 до 6 років, які проживають на території, що закріплена за дошкільним навчальним закладом.
У відділі освіти створено персоніфікований банк даних на дітей віком від народження до 6 років з проведенням аналізу їх охоплення різними формами здобуття дошкільної освіти станом на 15 вересня 2014 року. Всі узагальнені матеріали направлені Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації для подальшого інформування Міністерства освіти і науки України.
Наталія Рабченюк зупинилася на питаннях мережі закладів ДНЗ, форми здобуття дошкільної освіти та зазначила кількість дітей, охоплених дошкільним вихованням у Нетішині.
В місті нараховується від народження до 6 років 2467 дітей. З них 2041 дитина, це 82%, виховується в навчальних закладах, у 8 дошкільних навчальних закладах. 380 дітей віком від 1 до 3 років, це 31%, виховуються в дошкільних навчальних закладах, отримують дошкільну освіту, та 98 дитячого населення віком від 3 до 6 охоплені різними формами дошкільної освіти. 445 дітей п'ятирічного віку 100% охоплені різними формами здобуття дошкільної освіти. Гостро стоїть питання охоплення дітей старшого дошкільного віку освітою саме в дошкільному навчальному закладі. Адже стаття 9 Закону України про дошкільну освіту говорить, що здобувати дошкільну освіту можна за бажанням батьків у сім'ї лише до досягнення дитиною п'ятирічного віку. Якщо дитині на 1 вересня виповнилося 5 років, ця дитина має відвідувати дошкільний навчальний заклад.
У ході роботи педагогічні працівники виявили 28 дітей, не охоплених дошкільною освітою. Після роботи з батьками практично усі діти були зараховані до числа вихованців ДНЗ.
Станом на 15.10.2014 року Всі ці діти були охоплені дошкільним навчальним закладом за винятком 0,7%. Троє дітей це діти, які зараз також під контролем. Зустрічі керівників і відповідальних осіб з батьками відбувається. В деяких з них немає медичного огляду, але вони будуть охоплені дошкільною освітою, тому що місця в старших дошкільних групах у нас є.
Євгенія Мечківська у власній доповіді говорила про облік дітей шкільного віку. Звісно, мережа шкіл міста не змінилася. Відповідні території закріплені за навчальними закладами. Складаються списки дітей і ведеться контроль за відвідуванням. Робота організована на належному рівні. Колегія прийняла відповідне рішення з першого питання, в якому мова йшла про найближчі плани, реалізація яких сприятиме охопленню дітей дошкільною та шкільною освітою.
Відділу освіти здійснити перерозподіл території обслуговування за загальноосвітніми навчальними закладами до 1.04.2015 року. Здійснювати системний контроль управлінської діяльності щодо охоплення дошкільною освітою дітей старшого дошкільного віку визначеного мікрорайону в умовах ДНЗ протягом року. Здійснити перевірку відвідування учнями загальноосвітніх навчальних закладів грудень 2014 рік. Розмістити на сайті відділу освіти інформацію про підсумки обліку дітей дошкільного та шкільного віку у 2014 році.
Другим питанням колегії стало обговорення результатів зовнішнього незалежного оцінювання в 2014 році. За 9 років ЗНО утвердилося в Україні і є безальтернативним шляхом до вступу у вищі навчальні заклади. Уже який рік поспіль Нетішин займає лідируючі позиції серед шкіл області.
У цьому році учасники незалежного оцінювання мали змогу пройти тестування з 11 предметів: української мови та літератури, математики, фізики, хімії, історії України, всесвітньої історії, біології, географії, російської мови, однієї з іноземних мов та світової літератури. Реєстрація на участь у незалежному тестуванні проводилась за допомогою програми створення заяви реєстраційної картки особи, розробленої Українським центром оцінювання якості освіти. Обов'язковим для всіх вступників до вищих навчальних закладів було проходження української мови і проходження зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Особа, яка зареєструвалась для проходження основного тестування, мала право на складання тестів не більше ніж 4 предметів.
18 учнів області отримали найвищий результат з однієї зі шкільних дисциплін. Приємно, що серед лідерів є і нетішинець.
За результатами незалежного оцінювання навчальних досягнень 18 випускників області отримали оцінку 200 балів з одного предмета. Два Учні отримали 200 балів з української мови, літератури, 4 з історії України, 1 з математики, 2 з біології, 1 з хімії, 8 з англійської мови. Серед них учень НВК, який отримав 200 балів з історії України.
Найкращі показники мають і школи Нетішина, високий рівень яких неодноразово відзначався не лише на рівні області, а й на рівні країни.
В цілому якісні показники результатів ЗНО у 2014 році такі ж самі, як і в попередньому. Цього року до числа навчальних закладів області, які мають найвищі якісні показники, війшли НВК ЗОШ 1-2 ступенів та ліцей з української мови та літератури, хімії, математики, історії України, біології, фізики та загальноосвітня школа номер 4 з математики, фізики.
Радує і результат 38 медалістів Нетішина, сертифікати яких є найкращими в області, а це говорить про об'єктивність оцінювання якості знань нашими вчителями.
Нетішин посідає перше місце в області серед випускників-медалістів, які мають найвищий бал сертифіката 180, а по області середній бал сертифіката випускника-медаліста 170,5 бала. І наші випускники підтвердили навчальні досягнення за курс повної загальної середньої освіти.
Якісний показник ЗНО зі шкільних дисциплін є високим. Багато перших місць, левова частка з яких за навчально-виховним комплексом, посіли нетішинці в обласному рейтингу. Це дало можливість випускникам вступити до найкращих вузів країни та Європи.
У 2014 році за результатами зовнішнього незалежного оцінювання до вищих навчальних закладів України вступило 245 випускників 11 класів. 77 випускників нашого міста навчаються в Києві, 46 в Рівному і Рівненській області, 58 у Львові та Львівській області, 16 у Хмельницькому, Хмельницькій області, 9 у Тернополі, 12 в Польщі, 8 у Вінниці, 7 в Одесі, 5 в Луцьку, 3 в Житомирі, 3 в Харкові, 1 в Полтаві, 1 в Полтаві, 1 в Ужгороді, 1 в Чернівцях і 1 в італійській футбольній школі.
У рішенні з цього питання колегія відзначила належний рівень результатів ЗНО і запропонувала більше уваги звертати на повторення матеріалу в 11 класах, щоб результати були іще кращими. Третім питанням колегії було забезпечення рівного доступу до загальної освіти дітей з особливими потребами.
Це діти, які потребують посиленої уваги керівників навчальних закладів, працівників.
Усіх учасників навчально-виховного процесу. Це діти, яких природа позбавила можливості на достатньому рівні сприймати світ і почуватися належними до нього внаслідок хвороби, вади чи патологічного стану. Збільшилась кількість дітей з межовим розвитком, і він може бути наближеним до нормального лише за умови правильного виховання і спеціального навчання. А оскільки у нашому місті відсутні заклади спеціальні, то ми можемо цих дітей навчати лише в умовах загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів.
На жаль, кількість таких школярів збільшується в загальному Україні. Отож, таким дітям потрібно приділяти більше уваги.
У 2014-2015 навчальному році охоплено інклюзивним навчанням дітей з вадами зору у кількості 30 осіб, дітей з вадами опорного рухового апарату у кількості 67 осіб і дітей з вадами мовлення 299 осіб. У навчальних закладах створено належні умови для виховання, корекції, соціалізації цих дітей. Поновлено матеріальну базу. Нещодавно ДНЗ номер 5 поступило нове обладнання. Заклади забезпечено відповідними спеціалістами.
Доцільними, на думку начальника відділу освіти, є зустрічі із батьками дітей з особливими освітніми потребами і щоквартальний аналіз результатів роботи.
В жодній школі не було порушень. Це радує, тому що, заслуховуючи доповіді директора департаменту, в багатьох закладах Хмельницької області, на жаль, допущено дуже багато помилок при саме організації індивідуальної форми навчання. Тому дякую керівникам за правильно організовану роботу.
Розглянули на колегії питання корупції. Коментар щодо цього питання надала головний спеціаліст з організаційно-кадрових питань Ольга Пилипчук, опираючись на законодавство та приклади його порушень в освітніх закладах країни. Запропонувала доповідач на круглих столах обговорити це питання. Керівник освіти зачитала рішення з цього питання, яке колегія підтримала. Учасники зібрання переконалися, що саме такий формат зустрічі дозволяє бути максимально відкритими для діалогу усім його учасникам і обговорювати найважливіші питання галузі.